Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Поки українці скидаються по гривні на армію, Притула купив три квартири у Києві, пише телеграм-канал «Інсайдер». Шоумен Сергій Притула, його дружина Катерина придбали три однокімнатні квартири в Києві у травні минулого року. Це при тому, що благодійний фонд його імені активно збирає з українців за гривню на допомогу ЗСУ, а сам Притула раніше володів нерухомістю. І хоча у подружжя не було проблем з житлом, це не завадило їм купити ще три квартири. Так, з 16-го року Притула з дружиною володіють трьома квартирами в одному будинку по вул. Золотоустівській загальною площею понад 260 квадратних метрів, а також два паркомісця та нежитлові приміщення. А ще до шлюбу шоумен придбав чотирикімнатну квартиру в Києві. А також ЗМІ встановила, що в 21-му році Катерина Притула отримала два паркомісця у подарунок від сестри Світлани Хомутинник, яка є дружиною відомого політика з партії «Регіони». Притула, який щодня просить в народу щось, гавкає про тест на дебіла, в людей якраз хватило клепки, щоб порівняти маячню дикого про зачистку українців шаленими сумами з бюджету на його експедицію, які чомусь подвоїлись під час війни, пише канал «Зарада». А от твої прихильники, що такі залишились, ще досі вірять в неіснуючий супутник. Притула попав. У той же час в Києві та Львові знову знайшли склади з гуманітаркою, тонни речей продуктів згнило, в тому числі з Європи, але було маркування фонду Притула. Хтось наживається на простих українців. Не вийшло перепродати, то хай гниє. В той же час Служба безпеки України повідомила про викриття двох уродженців Дніпропетровської області, які підозрюють в організації схеми продажу іноземної гуманітарної допомоги на 60 мільйонів гривень. За даними правоохоронців, підозрюваними є двоє молодих людей призовного віку з Дніпропетровської області, які після повномасштабного вторгнення ЗСРФ змогли виїхати з країни за підробленими документами. Перебуваючи за кордоном, як зазначають у СБУ, чоловіки організували схему продажу іноземної гуманітарки, військової амуніції, товарів подвійного призначення, призначених для потреб збройних сил. Правоохоронці стверджують, що підозрювані реалізовували продукцію як мінімум утричі дорожче від номінальної вартості. Загалом за час війни фігуранти продали товарів на суму понад 60 мільйонів гривень. Щоб не платити митні платежі в Україну, зловмисники завозили продукцію під виглядом благодійної допомоги, для чого підробляли документи від імені офіційних благодійних організацій та дозволило їм ухилитися від сплати податків близько на 20 мільйонів гривень. Йдеться в повідомленні СБУ. У процесі слідчих дій правоохоронці виявили велику кількість бронежилетів, касок, тепловізорів, оптичних прицілів, БПЛА та документацію, що підтверджує протиправну діяльність вказаних чоловіків. Одному з організаторів схеми пред'явлено підозру, а силовими відомствами зараз вирішується питання передачі військових товарів на потреби ЗСУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.